Підказки, кому треба, карти для відносин. Давайте подивимось, що сьогодні. Так, прикрию трошки. Тіло – дзеркало думок. Мила моя, твоє тіло завжди відображає те, що відбувається в твоїй душі. Не дозволяй образі чи злобі зруйнувати його. Ти повинна обожнювати будинок своїх думок, і він відповість тобі взаємністю. Так, я так переверну, тому що YouTube не любить оголене тіло. Давайте далі ще. Так, правила кохання. Любов можна виявляти різними способами, але є 10 правил, без яких любов не може існувати. Слухати, говорити, давати, цінувати, відповідати, ділитися, насолоджуватись, довіряти, прощати і обіцяти. Пам'ятай про них. Давайте ще одну підказочку. Ці карти мені дуже допомагають, до речі, коли хочеться якусь підказку отримати. Після кохання прийде вдячність. Ми отримуємо свободу, захоплюючись минулим, але не живучи ним. Якщо якась історія у твоєму житті закінчується, дозволь собі прожити її до кінця, поплач, пожалій себе, потім зроби глибокий вдих і відпусти. Нехай залишається світло. Дійсно, да, коли ми носимо в собі образи, не можемо відпустити минуле, це все тяготить нас і це все формує нам ще гірший стан. Але коли ми вміємо, да, все ж таки відпустити, коли ми вміємо все ж таки очистити свій простір, до речі, в мене є дуже класні енергопрактики на очищення, відпускання, да, людей, які вже в минулому, але все одно наші думки з ними. І це коли ми повертаємо собі свою силу, ресурс, практики, да, такі цікаві, можете в мене телеграм-канал в духовності подивитись, там дуже багато таких практик є, духовність називається. І нам стає легше, ми відпускаємо цей груз, але при тому всьому ми готові отримати щось нове в своє життя. Чи старе трансформується, да, так як і ми, приходить в новому вже образі, чи приходить просто щось нове.